Чому українці в Канаді знову виходять на акції? Яке відношення Вашингтон має до Альберти та чому США цікавить питання відокремлення провінції? Як черги в лікарнях призводять до смертей пацієнтів та чому імміграційна система Канади дійшла до колапсу? І скільки заяв вже протерміновано у розгляді? Про це і не тільки розповідаємо в інформаційних підсумках тижня на UCAN Radio. У студії для вас працює Юлія Steranka. Вітаю! Trump відкликав запрошення Карні до Міжнародної ради. Президент США скасував запрошення прем'єр-міністра Канади долучитися до новоствореної Ради миру. Причини рішення він не пояснив, однак назвав орган найпрестижнішим у світі. Це сталося після виступу Карні у Давосі, де він розкритикував глобальний тиск великих держав. Раніше Оттава заявляла, що має запитання щодо формату цієї ініціативи. Зокрема, Карні зважував участь у мирній раді Trump через можливу присутність Путіна. Йдеться про новий міжнародний майданчик, який Вашингтон позиціонує як платформу для впливу на глобальну безпеку та політичні рішення, що й викликає підвищену увагу союзників. Кінець старого світового порядку і нова стратегія для Канади. Прем'єр-міністр Марк Карні на Всесвітньому економічному форумі заявив, що світ остаточно входить у фазу жорсткого суперництва великих держав, де економіка дедалі частіше використовується як інструмент тиску. За його словами, тарифи, фінанси і ланцюги постачання перетворюються на зброю, а ілюзія взаємної вигоди більше не працює. Він підкреслив, що у новому світі країни, які не беруть участь у формуванні правил, ризикують стати їхнім об'єктом. Водночас у Вашингтоні виступ прем'єра назвали політичним шумом і застерегли, що зближення Оттави з Китаєм може ускладнити перегляд угоди Кусма про вільну торгівлю між Канадою, США та Мексикою. Там припускають, що така риторика здатна нашкодити довгостроковим економічним інтересам Канади. США назвали Альберту природним партнером і заговорили про її відокремлення. На тлі нової геополітичної напруги у відносинах між Вашингтоном та Оттавою міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що незалежна Альберта могла б стати природним партнером для Сполучених Штатів завдяки значним енергоресурсам. Він розкритикував канадське керівництво та згадав можливість виходу провінції зі складу країни. Тим часом прихильники відокремлення продовжують збирати підписи за проведення референдуму, а жителі стають у черги, щоб підтримати петицію. Водночас уряд наголошує, що виступає за сильну провінцію у межах єдиної Канади. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем та підпискою просто зараз, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі.
Імміграційна система Канади перевантажена заявами. Як повідомляє Канадська асоціація імміграційних адвокатів, система опинилася у кризі через масштабні затримки з розглядом документів. У роботі понад 2 мільйони заяв, із них близько 46% уже перевищили встановлені терміни обробки. У деяких програмах очікування зросло удвічі. Кандидати в експрес-ентрі замість стандартних 6 місяців чекають 10, 14 і довше. Тимчасові візи та дозволи також розглядають із багатомісячними затримками. Експерти пов'язують це зі скороченням персоналу та тим, що автоматизація і штучний інтелект поки не прискорили процес. У Калгарі відбувся мітинг на підтримку України. Напередодні Дня Соборності українська громада Калгарі зібралися біля меморіалу жертвам Голодомору на акцію солідарності з Україною. Учасники нагадали, що війна триває, а Росія продовжує ракетні і дронові атаки, зокрема по енергетичній інфраструктурі, залишаючи мільйони людей без світла і тепла. Люди прийшли із прапорами та плакатами, закликаючи до справедливості, безпеки і міжнародної підтримки. Подібні акції також відбулися в інших містах Канади та інших країнах. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви можете у будь-який зручний момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Черги в лікарнях Альберти призвели до смертей пацієнтів, яких можна було б уникнути. Лікарі відділень невідкладної допомоги в Альберті заявили про щонайменше 6 смертей, які, за їхніми оцінками, сталися через надто тривале очікування медичної допомоги і яким можна було запобігти. Випадки зафіксували наприкінці грудня та на початку січня після резонансної смерті пацієнта в лікарні Грейнарс в Едмонтоні, який із болем у грудях чекав на огляд майже 8 годин. Медики кажуть, що переповнені лікарні, нестача персоналу та ліжок створюють системну загрозу для пацієнтів. Влада заявляє, що аналізує ситуацію. У лікарнях критично бракує терапевтів. Профспілка медиків Манітоби заявляє про небезпечну нестачу персоналу у лікарнях провінції. А за її даними, у найбільшій лікарні Вінніпега не заповнено близько чверті посад, а в окремих медзакладах вакантними залишаються до половини ставок. Водночас уряд повідомив про залучення 13 лікарів із США для роботи у міських та сільських громадах, а також розширення мережі клінік і запуск онлайн-системи запису, яка вже допомогла тисячам пацієнтів швидше отримати допомогу. Посадовці кажуть, що ці кроки мають зменшити навантаження та скоротити черги.
Металошукачі з'являться у приймальних відділеннях Саскачевану. У лікарнях Реджайни і Саскатуна встановлять металошукачі на входах до відділень невідкладної допомоги. Рішення ухвалили після пілотного проєкту в університетській лікарні Саскатуна. Ініціатива з'явилася на тлі численних скарг медиків на насильство у лікарнях, зокрема погрози, напади та випадки принесення холодної зброї. Профспілка медсестер заявляє, що через небезпечні умови понад 60% працівників замислювалися над звільненням або виїздом із провінції і закликає владу залучити медиків до ухвалення рішень щодо безпеки. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео на нашому YouTube-каналі. 2025 став одним із найдорожчих для страхового ринку Канади. Через пожежі, повені та шторми страхові збитки від негоди перевищили 2,4 мільярда доларів. За даними Страхового бюро Канади, це робить рік 10-тим за величиною страхових втрат в історії країни. Найбільших збитків завдали льодяний шторм в Онтаріо і Квебеку, масштабні лісові пожежі в західних провінціях та град у Калгарі. Страхові компанії наголошують, що частота і масштаб екстремальної погоди зростають і закликають уряд змінювати, зокрема, підходи до забудови та будівельних норм, щоб зменшити майбутні втрати. Крафтове пиво в Канаді втрачає позиції. У Канаді скорочується кількість крафтових пивоварень, а продажі пива падають уже кілька років поспіль. За даними галузевих аналітиків, у 2025 році кількість броварень зменшилась майже на 3% через зростання витрат, високі податки та зміну споживчих звичок. Молодші покоління та нові мігранти п'ють менше алкоголю, а споживачі дедалі частіше обирають коктейлі, безалкогольні напої або взагалі відмовляються від алкоголю. Виживають ті броварні, які розширюють меню, додають їжу, події та альтернативні напої. Суд дозволив TikTok продовжити роботу у Канаді. Федеральний суд призупинив рішення уряду про закриття канадських офісів TikTok, тож компанія поки що зберігає діяльність і робочі місця. Торік Оттава вимагала згорнути операції через міркування національної безпеки, але тепер профільному міністерству доручили повторно переглянути справу. У TikTok заявили, що це дозволить і надалі інвестувати у місцевих творців і підтримувати сотні працівників. В Онтаріо розробили правила безпечного використання штучного інтелекту. Комісари з питань приватності та прав людини представили спільні принципи, які мають регулювати застосування штучного інтелекту у державному секторі та бізнесі. Документ вимагає прозорості, захисту персональних даних і перевірки алгоритмів на упередження. У разі загрози для людей установам радять тимчасово або повністю вимикати такі технології. Посадовці кажуть, що це потрібно, поки уряд готує власні офіційні правила.
Арктичний холод шириться Канадою. У кількох провінціях, зокрема в Саскачевані, Манітобі та частині Онтаріо, тримаються сильні морози і поривчастий вітер. Місцями температура відчувається як мінус 40, мінус 50 градусів. Синоптики попереджають про ризик переохолодження та радять обмежити перебування на дворі. Холодна хвиля охопила значну частину країни. Тож бережіть себе і своїх близьких. На цьому ставимо інформаційну крапку. До зустрічі в етері.